Порозмічався, я ножа це так повиставляв. Оце примерно десь отак от должны бути ці доклеєчки. Отак от. Це буде типу потовщення, щоб стінка цього шухляди, не шухляди, тумбочки казалася такою широчезною. Оце все буде наповнення, щоб <laughs> зекономити <laughs> вес. Щоб не важила на півтони. Сюди ще буде становитися такий от пілончик. Типа потовщення буде. Зараз вам покажу. Ось оце так от становиться. А тут буде доклеюватися ще 18 мм. Вон вони, вон ті зверху дві бочиночки. Все, продемонструю, як це типу буде. Ось отак от, типу, це все буде ось. Бачите. І це типу така буде бочина. Ну, тільки тут не така вузенька, а тут буде повністю це все так покривати. Оце така буде машиняка. В общем, потроху зараз буду вклеювати це все діло сюди на місце. І по ходу буду щось вам вже показувати і розказувати.